Всім привіт, привіт! Ми сьогодні з сім'єю поїхали в Кременчуг, трошки підскупилися. Заїхали на нову почту, відправили посилочку нашому підписчику, а то есть це іменно той комбікорм, за який я казав. Зараз ми приїдемо додому, подивимося, що там наші курочки. Нанесли нам крашанок уже чи ні, якраз вже буде та година, що пора буде їх кормити. А потім у нас по плану сьогодні знов таранчучок, дівчатки.
Да.
Таранчучок. І так їдемо додому і дивимося, як наші дівки. І що там вдома взагалі без нас півдня вже. <laughs> Їдемо. Ось такий вид у нас тут з Кременчуга виїжджаємо в сторону Дніпропетровська. Це є траса Київ-Дніпропетровськ. Така, звісно, тут такий участок і не скажеш, що це траса. Ну нічого. Я думаю, все наладиться згодом. Ніяк не фокусується. Хм. І так, їдемо, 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 їдемо. Ну от, приїхали, дали курочкам кушанькать, водички налив, зібрав трошки яєчок. Ну, це ж ще не вечір, ще тільки дванадцята година дня. Там іще курочка сидить. В общем, полутемрява і накриті сідала, ну, темні сідала. Да, роботу свою виконують добре. Ну, поки отак. Подивимося, що буде до вечора. А зараз ідемо і готуємо таранчучок. Так, ну і готую таранчучок, як завжди. Таранчучок в нашій сім'ї присутствує. Порізав почеревинку на такі кусочки. Зараз почеревинка пусте жирок, обжариться, все буде добре. А я ось взяв, це у нас задня частинка свининки. Наріжу зараз куски м'яса оцього. І після того, як обжариться наша почеревинка, добавлю м'ясо, цибулі, ну там приправи, сольки, приправки по вкусу. В общем, дивіться далі.
Нарізаю м'ясце такими, ну, не маленькими кусками і не дуже здоровими. Я не люблю м'ясо малими кусками, хоч на шашлик, хоч на таранчучок, а надо кусочки хороші. О, красивий таранчучочок буде у нас. Почеревинка вже пішла піджарюватися. Та як каже Сергій Шелудько, готовлю е, завтрак для коханої дружини. А я готовлю обід для своїх коханих дівчат. Який українець не любить сало і м'ясо? Так, я думаю, цієї кучки досить. Хай обжарюється почеревинка, я зараз наготую цибульки, щоб потім в кінці вкинути. Ех, просто пісня, сказка. Так, готовлю цибулю. Почеревинка вже готова. Починаємо кидати м'яско. Починаємо кидати м'яско. Зараз моя Олександровна сольки туди, приправок, все як положено. А в кінці буде наша цибулька. Цибулю я ріжу на такі колечки, цибульки чимало, бо цибульки в м'ясі багато не бува. Отак. Е, сказочка. Та ще під рюмашечку це буде вообще замечательний таранчучок. <laughs> Ну, готуємо далі. Наблюдайте. Так. Вже все піджарилося. Олександровна зараз кидає цибульку. Цибулечка зараз пусте сочок, піджариться. Потім Олександровна приправочок туди додавить. Підсолить більш не треба, ні? Вроді нормально. І буде все дуже-дуже смачно. Ну і все, заключительний етап.
Добавить пряностей, прянощів і накриваємо і готовимо на стіл. Ну ось і все. Обід для любимых девочек готов. Отакий у нас сьогодні обід. Олександровні налью винця. Собі, звісно, зубровочки. Під такий таранчучок, ну просто гріх їсти без зубровочки. Всі, хто їсть, усім приємного апетита. Дякуємо за перегляд. Ставте нам лайкосики. Чекаємо підписочку. Сьогодні у нас е, таке необичне відео. Давно ми такого не знімали відео. Ну, всім, всім всього найкращого. До побачення. Ну і під кінець відео так сьогодні попрацювали наші дівчатка. Е, Це течение дня. Це ось увечері ми забрали. Зараз ми Олекс- Олександрівна їх протре. І підуть вони на продаж. Отак працює мій комбікорм, який я виготовляю сам. Отак працює моє Б М В Д, яке я виготовляю сам. Ну, в общем, отакий у нас результат. Із сорока семи курочок тих, що ми придбали зовсім недавно, у возра... у їм вік один, один рік їм. Їхній вік один рік. От, е, ну, от і все. Ставте тепер точно лайкоси, підписуйтесь на каналчик. Е, ну і я ж повторюю, кому потрібен гарний е, робочий комбікорм, будь ласка, або Б М В Д. Ми готові вам допомогти. До побачення!